Сьогодні хочу коротко окреслити, як в Запорізькому регіоні відбувався національний мультипредметний тест. Хочу спочати того, що, з того, що національний мультипредметний тест є надзвичайно важливим взагалі для, з точки зору того, що він забезпечує в першу чергу доступ до вищої освіти. Це є, в принципі, ключовий інструмент, який дозволяє вступити до закладу вищої освіти. Що стосується регіонального контексту, у нас свій уні-, е, е, унікальний, я наголошую на цьому вже декілька років, ем, досвід проведення національного мультипредметного тесту безпосередньо в безпечних умовах, в укриттях, е, що робить, в принципі, всю си-, всю систему достатньо ефективною. Перевага цього тестування в тому, що це, м, один єдиний тест в один день, це компактність цього тесту, тобто, в-, на відміну від зовнішнього незалежного оцінювання, яке проводилось до війни, а, це економить і час, і ресурси як для учасників, так і для організаторів, тому що для нас, е, е, організувати в Запоріз-, в Запорізькій області, ну, безпосередньо в місті Запоріжжі, певну кількість центрів в укриттях безпечно, е, е, з певною кількістю технічного обладнання, яке ми маємо забезпечити, є надзвичайно якби складним завданням, але ми в-, м, вже який, е, рік з цим д-, ефективно справляємось, і жодної позаштатної ситуації не відбулось і в цьому році так само. Отже, якщо переходити, м, до загальної статистики, е, наголошу, що, в принципі, кількість зареєстрованих, а в цьому році це було п'ять тисяч п'ятсот сім осіб, е, так, м, дорівнює практично той кількості, яка була в минулому році. Єдине, що структура цієї цифри трішечки інша, тому що тридцять, м, трішки більше, ніж тридцять відсотків в структурі цієї, е, цього, цього, цієї кількості – це випускники минулих років, тобто майже там дві тисячі, і трішки більше трьох тисяч – це випускники, випускники поточного року. Що стосується явки, як правило, вона завжди відрізняється від кількості зареєстрованих, плюс-мінус десять відсотків. Ц-, цей рік не є виключенням, так само явка була вісімдесят дев'ять відсотків, навіть трішки більше, ніж в минулому році. А що стосується безпосередньо центрів, у нас в Запорізькій області і в місті Запоріжжі було організовано п'ятнадцять тимчасово екзаменаційних центрів в, на базі одинадцяти закладів освіти, ще раз наголошую, в безпечних умовах в укриття. В цьому році а, додалось, е, унікальності в тому, що задіяні були підземні школи, які збудовані і працюють, е, центри були організовані в них так само. Отже, е, максимально гнучка система, уніфікована, прозора, справедлива, і можливо було швидко отримати свій результат. В принципі, коли учасники виходили після тестування, вони майже могли порахувати плюс-мінус вже свої бали. І от що стосується результативності. Тут, звісно, що маємо деякі, деяку негативну динаміку з точки зору того, що кількість тих, хто здавав, не зменшилася, навіть збільшилась, але кількість тих е, відмінників, які отримали е, максимальну кількість балів двісті хоча б з одного предмету, на жаль, суттєво зменшилася саме по Запорізькому регіоні. Якщо в двадцять третьому році це був вісімдесят один випускник, в двадцять четвертому році шістдесят вісім, то в двадцять п'ятому лише п'ятдесят таких випускників шкіл. І м, кількість тих, які би здали три або чотири предмети на двісті балів, взагалі відсутня в цьому році, на відміну від минулого, там було чотири дитинки, які такі у нас розумнички. Але розумнички є, п'ятдесят е, вступників, розумничків, які з одного або з двох предметів отримали двісті балів в Запорізькій, в Запорізькому регіоні присутні. Як я можу прокоментувати якби цю негативну динаміку зменшення в абсолютних цифрах кількості таких діточок е, суперуспішних? Вбачаю, ну, перше, вбачаю, що тести, скоріш за все, ускладнились все ж таки е, суттєво, і це підкреслюють і батьки, і самі учасники, особливо тест англійської мови в цьому році був достатньо складний. А з іншого боку, да, можливо, маємо констатувати, що четвертий рік війни, до цього ковід, е, все ж таки якість отриманої освіти, вона точно знизилась. У двадцять п'ятому році ми маємо двадцять чотири учасника, які отримали двісті балів з математики і лише чотирнадцять з англійської мови. Ну, а решта – це інші предмети, які здавали наші учні. Наприклад, з англійської завжди було у нас тридцять п'ять учасників в минулому році, двадцять в позаминулому, тобто чотирнадцять ще раз доводить про те, що дійсно тест був достатньо складний. Ну і хочу, звісно, привітати і подякувати особливо освітянам тих шкіл, які регулярно, скажімо, на постійній основі дають суперуспішних наших відмінничків. Це, в першу чергу, двадцять восьма гімназія, Запорізький ліцей «Вибір», Запорізький ліцей номер сімдесят один, Колегіум «Еліт», Запорізький ліцей «Логос» і Запорізький ліцей номер дев'яносто дев'ять. Це системно, планово ті школи, які готують найкращих учнів. Дякую освітянам і педагогічним колективам. Є, звісно, що вступники, які здавали тестування, які навчаються у нас в коледжах і бажають далі, подалі продовжити свою освітню траєкторію в закладах вищої освіти.
Так само є коледжі, які дуже добре готують дітей, але, в принципі, там такої явної динаміки, хтось кращий, а, а хто, а хтось гірший, не прослідковується. В принципі, в середньому всі непогано в коледжах підготували дітей до здачі національного мультипредметного тесту. Ще раз наголошую, що наші учасники здавали чотири предмети, три з яких є обов'язковими – це українська мова, математика і історія України, і один був на вибір – це література українська, іноземна мова, біологія, хімія, фізика і географія. Звісно, що найменше здавали по кількості учасників в абсолютному вимірі, то то була фізика.
Я отримала двісті балів з математики та української мови. З цих предметів мені особливо навіть не доводилося готуватися, адже я дуже відповідально ставилася до них під час усіх років навчання, і мені просто довелося трохи пригадати за декілька тижнів до мультипредметного тесту. Перед початком тестування я дещо нервувала, але коли побачила завдання, почала їх розв'язувати, одразу ж заспокоїлася.
Я отримав двісті балів з математики, е, м, та досить е, гарні бали з інших предметів, і м, для мене найскладнішим виявилася історія України. Чесно кажучи, на в здачі Н М Т я не хвилювався зовсім, тому що, а, як на мене, а, в центрі, куди мене направили, була абсолютно а, мирна, абсолютно добра атмосфера, і в- все підлаштували саме так, щоб е, дітям було комфортно здавати тест, складати.
Дуже важко готуватися, бо я добре навчалася. Е, найкраще мені вдавалася завжди українська мова і література, бо я дуже люблю літературу, захоплююся нею. Я взагалі не хвилювалася, пишаюся собою, бо завжди хотіла отримати високий бал з літератури. З математики дещо в мене не вийшло зробити, те, що я хотіла, але теж нормальний бал.